Вітаю вас, шановні друзі, на своєму каналі. Консервація продовжується. І сьогодні консервуватиму персик. У мене персик мій, домашній. І я вже його помила, підготувала банки і буду зараз розрізати, відділяти від кісточки не ось такий великий, і буду розрізати його на дві половинки, виймати кісточку і складати у банку. Якщо бажаєте, можете обшпарити його та й знімати шкірку. Я цього робити наразі не буду.
Розрізала персик, прокрутила, виймала кісточку і накладаю у чисті баночки. Зрізами донизу можна, не принципово. Якби менший був персик, у мене там кілька є, можливо, на меншу баночку і спробую теж, буду консервувати разом з кісточкою. Я консервую у трьохлітрову банку, більшість консервує у сімсотграмові, літрові баночки. У мене рецепт я запишу під описом, так, щоб було зручно для всіх, на однолітрову банку.
Ось так ось вже дуже гарно виглядає, апетитно, яскраво і дуже ароматно та соковито. Наклала в баночки, отак от розрізами вниз. І зараз готую дуже простий сироп. Вода, цукор та лимонна кислота. Зараз все закипить, пропорції, знову ж таки, повторюся, напишу в описі під відео, можливо, ще закріплю у першому коментарі. Тож, закипить, заливаю, тоді стерилізую з моменту закипання хвилин двадцять. Закрутили і на кришечку, і гарно вкутати, і накрити до повного вистигання. Дивіться, які вони гарні, не розварені. Сироп дуже вийшов гарного кольору. Тут, бачите, в мене є і ціленькими, і повністю половинками. Можна використовувати як у випічці, так і просто ласувати взимку. Смачного вам, вдалих вам рецептів. До нових зустрічей. Зустрінемось!